На цьому занятті ми будемо вчитись розв'язувати задачі на спільну працю. Задачі на спільну працю можна розв'язувати, складаючи рівняння, яке потім буде зведено до квадратного, проаналізувати корені рівняння, проаналізувати відповідь, яку необхідно написати до рівняння, до задачі. І так, почнемо. Як і в задачах на рух, задачі на спільну працю досить зручно розв'язувати, використовуючи таблицю. Отже, ми можемо намалювати ось таку таблицю. Єдине, що якщо в задачах на рух ми зазвичай мали три строчки, то в даного типу задачах доречніше малювати 4 строчки. Які будемо використовувати позначення? Буквою А будемо позначати роботу, буквою Н будемо позначати продуктивність праці і буквою Т – час. Між собою вони пов'язані таким чином. Робота, виконана певним тілом, людиною за час Т, дорівнює N помножити на Т. Ось оце основна формула, якою будемо користуватися. У випадку, якщо нам буде необхідно знаходити, виражати не роботу, а якусь іншу складову з цієї формули, ми це зробимо спочатку окремо, а потім впишемо в таблицю. І так, в таблиці ось тут будемо писати А, Н, Т. Ось отут будемо записувати, хто працював, як працював. Давайте починаємо на прикладі. Двоє робітників, задача, двоє робітників виконали роботу за 12 днів, працюючи разом. За скільки днів зможуть виконати цю ж саму роботу кожен робітник, працюючи окремо, якщо одному з них для виконання цієї роботи потрібно на 10 днів більше, ніж іншому? І так, у нас є перший робітник, він працював, другий робітник і разом. Чи разом. Що будемо вписувати? І так, двоє робітників виконали роботу за 12 днів, працюючи разом. І так, разом виконали за роботу за 12 днів. 12 днів – це час. Ось стовпчик для часу. Значить, 12 днів.
Далі читаємо умову. За скільки днів зможуть виконати цю роботу кожен робітник, працюючи окремо, якщо одному з них для виконання цієї роботи потрібно на 10 днів більше, ніж другому? В даному випадку варто задуматись, а що ми будемо вибирати в якості невідомої величини, тобто що будемо позначати за х. Звертаємо увагу на питання, ще раз перечитуємо. За скільки днів зможуть виконати цю роботу кожен з робітників? Значить, раз у нас питається, за скільки днів можуть виконати роботу кожен з робітників, то час, який менший, за який виконає робітник, позначимо в якості невідомої, позначимо за х. І так іще раз, що у нас написано? Якщо одному з них, ну, для домовленості, для однозначності будемо вважати, якщо написано одному, що це першому, хоча це не обов'язково, ну будемо так, для себе. Першому з них необхідно на 10 днів більше, ніж другому. І так, першому на 10 днів більше, ніж другому. Значить, менший час другого. Позначимо його за х. А час першого тоді буде на 10 днів більше, це х додати 10. Тепер подивимось, що ще ми можемо з умови задачі вписати в дану таблицю. Справа в тому, що якщо мова йде не про конкретну якусь величину роботи, не сказано там, що 5 гектарів чи ще чогось там 200 деталей, то роботу, і якщо вони виконували одну й ту ж саму роботу, перший робітник, другий і разом, то роботу можна позначити за одиницю. Тобто одну роботу виконав перший робітник, одну роботу ту ж саму другий робітник, і разом вони також виконували ту ж саму роботу. Після того, як в кожній строчці у нас із трьох комірок заповнено дві, третю комірку необхідно заповнити на підставі ось цієї формули. Дивимося, у нас третя комірка залишилася для N, для продуктивності. Виразимо з цієї формули N. N буде дорівнювати А поділити на T. Це означає, що в дану комірку нам необхідно ось оцю величину поділити на ось оцю. Отже, продуктивність праці першого робітника 1 поділити на х додати 10. Продуктивність праці другого робітника 1 поділити на х. Продуктивність праці разом 1 поділити на 12. Як же скласти рівняння? Рівняння для даного типу задач складається на підставі такого міркування. Продуктивність праці першого додати продуктивність праці другого – це і є продуктивність праці, коли вони працюють разом. Отже, отримуємо таке рівняння. 1 поділити на х додати 10, додати 1 поділити на х дорівнює 1 поділити на 12. Розв'яжемо.
Перший дріб домножимо на х, другий на х додати 10. Маємо х додати х додати 10, поділити на х в квадраті додати 10х, дорівнює 1 дванадцята. Я привів до спільного знаменника, в чисельнику утворились подібні доданки, приведемо їх. 2х додати 10, поділити на х в квадраті додати 10х дорівнює 1 дванадцята. Для подальшого розв'язання можна використовувати основну властивість пропорції, а саме добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Або навпаки, добуток середніх членів, що зручніше. Отже, х в квадраті додати 10х помножити на 1, а це є х в квадраті додати 10х, множення на 1 не змінить цю величину, дорівнює 2х додати 12, додати 10 помножити на 12. Я одразу помножу 2х помножити на 12, 24х, додати 120. Перенесемо всі доданки ліворуч, отримаємо таке квадратне рівняння. Я одразу проводжу подібні доданки. 10х відняти 24х буде мінус 14х. Мінус 120 дорівнює 0. Давайте тут зітримо. Отримали квадратне рівняння. Знаходимо дискримінант за формулою b в квадраті мінус 4ac. B в квадраті, b в нашому випадку мінус 14, в другому степені це 196. Мінус 4 помножити на а на 1, можна множник 1 не писати, і на c мінус 120. Я напишу помножити на 120, а ось тут одразу зміню знак на плюс. Дорівнює 4 помножити на 120, це буде 480. І додати 196. Виконаємо додавання в стовпчик 480, додати 196. 6, 17, 1, 6. 676. Опять же, звертаємо увагу, що має добуватися корінь з дискримінанту. Якщо в задачах даного типу корінь з дискримінанту не добувається, тобто корінь рівняння ірраціональний, то значить ми десь вже зробили помилку. Корінь значення х не може бути ірраціональним в даних задачах. Отже, знаходимо x1, x2. Очевидно, корінь 676 можна добути, це буде 26.
Дивимось, ми ось оце рівняння розв'язуємо. Мінус b – це 14, мінус 26 поділити на 2а. А у нас одиниця, значить просто 2. 14 додати 26, другий корінь, поділити на 2. 14 відняти 26 – це мінус 12, поділити на 2 – це мінус 6. Очевидно, це корінь, який не задовольняє умові задачі, бо за х ми позначали час, а час у нас не може бути від'ємним. Значить, тут пишемо «не задовольняє умові задачі». Ми відкинули значення мінус 6. 14 додати 26 маємо 40 поділити на 2 – це 20. Отже, ми знайшли 20, це наш х. Дивимося, що ми позначали за х. За х ми позначали час, який необхідно для виконання роботи другому робітнику. Але в умові задачі в нас питалося, скільки кожному робітнику необхідно часу, щоб виконати це завдання. На що тут можна написати, що це другому робітнику. А для того, щоб знайти першому робітнику, необхідно ось оцю запис підставити замість х 20. Можна написати перша дія. 20 додати 10 дорівнює 30. Це годину. 30 у нас днів. У нас час вимірювався днями. Днів. І тут днів. Відповідь. Можна записати першому робітнику 30 днів, другому 20 днів. Можна просто написати 30 днів і 20 днів. Коротка відповідь. Ось така задача на спільну працю. Дякую за увагу. На все добре.